Доброго ранку, шановні телеглядачі. Як ви вже здогадалися, ми продовжуємо. І у нас у гостях у студії сьогодні музична формація, які будуть грати сьогодні етнічну музику. Доброго ранку вам. Ось хто у вас головний, так, прошу до слова.
Ні, я не головний, я мікрофон просто взяв перший.
Розкажіть.
У нас немає головних, у нас всі рівні, і тому кожен буде говорити сьогодні. Ми музична формація Вулба і, власне кажучи, ось такі ми.
Як довго ви вже існуєте і граєте цю музику?
От Ілля відповість на ці запитання.
Наша формація існує вже не менше 5 років. Ми провели успішно 3 фестивалі Вулба, які відбуваються у серпні місяці в Денишах. Почали збиратися дуже обмеженим колом. Це було, мабуть, що навіть раніше, ніж 5 років назад. Потім це якось затихло, а згодом ми відновили свою діяльність. Зараз збираємось щонеділі. Поки холодно, то в кафе «Кавоманія». Нам там дозволяють грати і розважати. Да, це наші дуже добрі друзі. А коли тепло, то ми збираємось біля вічного вогню.
Ось ви згадали про 3 фестивалі. Розкажіть, як ви організовували, що це за фестивалі були?
Перший фестиваль це був більше зліт барабанщиків. Ми вирішили зробити класний сейшн на природі, кинули заклик ВКонтакті і зібралося досить багато людей, багато барабанів. І тоді, мабуть, що встановили рекорд Житомира по безперервній грі на барабанів. По-моєму, 15,5 годин.
А скажіть,
Так, безперервно лунали барабани.
нічого собі.
Ось. Другий фестиваль — це вже був більш організований фестиваль. Ми робили живий виступ гурту «Барабас», який тоді був, Дмитро був учасником його, мабуть, фронтменом. Третій фестиваль був ще більш цікавим, красивим. Тоді вже була і сцена, і професійний звук, і команди, які приїжджали з інших міст України, і фаєр-шоу крутилося. Було, ну, досить таке цікаве дійство, саме нічне.
Четвертий фестиваль був уже такий більш закритий, він не вдався через погоду. Ми його відмінили і вже проводили більш закритим колом.
Але нічого.
Домашні обставини, більш домашньому. Четвертий фестиваль у нас офіційно не відбувався, але відбувся неофіційно у такій домашній своїй якійсь атмосфері.
Угу.
Приїхали ті люди на те ж місце, де ми проводимо завжди фестиваль. От, ті, які найбільше хотіли цього <laughs> дійства, от вони приїхали і створили самі собі фестиваль.
От із учасників, хто грають на барабанах, от вік наймолодшого і найстаршого, можете сказати?
А от наймолодший нам зараз і скаже.
Привіт, мене звати Джордж, і я є наймолодшим учасником Вулби. Ну, я в Вулбе уже, скажем, год, и меня сюда привел мой дядя. Познакомил меня с замечательными людьми: Дима, Катя, Илья. И вот я приобрел себе барабан, которого, между прочим, зовут Солнце. Ну да, у нас дают имена барабанам.
Угу.
Играю, развиваюсь, участвую в фестивалях.
От розкажи, будь ласка, про свій барабан. Ти знаєш історію свого барабану?
Знаю, что он был произведен в Индонезии, больше ничего.
<laughs> Зрозуміло.
Он классный, он звонкий, мне он нравится.
Угу. А як ваші барабани називаються? <laughs> Можете розказати, Катерина?
Ну, у меня джембей, это африканский барабан, но сделан он в Украине, в Донецке мастерами. Он из дерева и кожи.
Угу.
Вот.
А чи виникають складності у придбанні таких інструментів? В принципі, чи можливо якось.
Ну, у меня не было сложностей абсолютно. Как бы я нашла мастеров, опять же, ВКонтакте, связалась с ними, заказала барабан, проплатила, и мне его доставили.
Що ви хочете донести глядачам саме цією музикою? З такою ритмічною? Можливо, який настрій?
Это как бы особо никто ничего не доносит. Мы начинаем барабанить и таким образом делимся, ну, поднимаем себе настроение, заряжаемся сами хорошей позитивной энергией. И люди, которые становятся какими-то слушателями, те, кто находится вокруг нас, приходят слушать нас, либо просто случайные слушатели, наблюдается, что они тоже заряжаются позитивной энергией. Так что если в плане донести чего-то, то вот, наверное, вот это хорошее настроение, какие-то позитивные эмоции.
Угу.
Как-то так.
Ну, давайте пробарабанимо трішки для наших телеглядачів.
А із задоволенням.
Щось цікаве. І, до речі, ви взяли до рук також цікавий інструмент, може, розкажете?
Цей інструмент називається варган. Країна походження Росія, Алтайський край. От. Ну, купив я його, звісно, в Україні, в магазині музичних інструментів. Дуже багато таких інструментів по всьому світу. Вони виникли буквально одночасно як в країнах Південної Америки, так і в Азії, і в Європі. Ну, саме цей алтайський.
Ну, давайте, шановні телеглядачі, слухаємо і насолоджуємося.
Так, міняємося, так. Ага. Молодці, дякую. Я думаю, що зарядили наших телеглядачів з самого ранку на позитивний день. Дякую вам. Ось я бачу, що специфіка все ж таки гри на барабанах є. То що, якщо брати там з краю, так, то більш. Розкажіть, будь ласка, там де дзвінкіше, де басово воно грає. Хто зможе дати? Дмитро, будь ласка.
Ну, <laughs> як звичайно, у кожної речі в цьому житті є якесь значення. Так і у барабана. І щоб це значення зрозуміти, треба його вивчити. Тому до барабана треба підходити творчо і знаходити в ньому не лише два звуки, як тут існують в більшості, в простому розумінні цього слова. Тобто всередині звук низький і більш до краю звук високий.
Мгм.
От. А якщо починати заглиблюватись у вивчення цього інструменту, то тут є безліч звуків, і завдяки яким можна взагалі грати цілу мелодію і створювати музику. Ось. І у Вулбі ми саме і переслідуємо, напевно, таку мету, щоб люди, які приходять із барабанами і починають грати поруч, щоб вони починали цей інструмент вивчати і розуміти його. Ну і таким чином, напевно, вивчати і музику, і мистецтво загалом.
Просто, наприклад, гітару, так, всі знають, що порівнюють, да, там, як з жінкою, там, от до неї відноситися. Так. Чи є такі якісь порівняння з барабаном?
Да, я думаю, є. От сонце, мені здається, це найбільший приклад, ну, найяскравіший приклад, тому що
Угу.
Все, що стосується конструкції барабана, це створено для того, щоб цей звук лунав голосніше. Ось все ось таким чином.
Угу.
А якщо дивитись на барабан з позиції, коли ви граєте, то ви бачите лише коло. Ось. І тому я думаю, що сонце із його ритмами — це найкращий приклад порівняння цього інструменту із чимось ще.
Звичайно. А ось хотілося б запитати, я знаю, що ви не тільки етно граєте, що ви ще граєте?
Ну, взагалі, у кожній у музиці любих народів і взагалі у музиці існує ритм. Барабан — це <laughs> інструмент ритмічний. Тому завдяки йому і поєднанню різних ритмів можна зіграти любий стиль музики.
Як серцебиття, так, задає такий ритм у пісні.
Так, це фундамент, в принципі, музики.
Угу. Хотілося ще запитати, чи існує так, що там по нотам так розписують? У вас, я бачу, такого немає. От один задає ритм і далі починається.
Ми граємо тут і зараз те, що нам хочеться грати.
Угу. Тобто, що відчуває душа?
Так, що відчуває душа, те ми і граємо.
Катерино, у мене буде запитання до вас. Як довго ви вже граєте і чому саме етно, чому саме барабан, а не інший якийсь інструмент?
Я играю уже 2 года, скоро будет 2 года. <laughs> Почему барабан? Ну, я не знаю даже, сложно ответить. Наверное, просто он мне близок больше всего из музыкальных инструментов. Это на самом деле, как Дима уже сказал, это основа музыки. Потому для меня он самый такой родной. <laughs>
Ілля, у мене буде питання до вас. Якби організаційними моментами, я зрозуміла, займаєтеся більш ви. Хотілося б ще запитати, ось ми бачимо невеликі так, барабани. Який найбільший, можливо, у вашій майстерні є по розмірам?
Не більший десь такого розміру, такого зросту.
І чим він, наприклад, відрізняється від інших?
Дуже сильний бас, який дійсно задає ритм, який чути дуже далеко, який дуже голосний.
Ось, наприклад, є також, ви говорили про фестивалі, роблять шоу і фаєр, і там починають грати там паличками, так? Надягають таку м'яку тканину, як плюшеву. Для чого це робиться взагалі?
Це робиться для гри просто на інших музичних інструментах. Ці барабани не призначені для гри паличками, тільки руками.
Тільки руками.
Можна грати паличками, але тоді ви його просто зіпсуєте. Ось. Зараз Дмитро вам докладніше розкаже про ці барабани.
Ну, Ці палички, якщо таке це питання досить, ну, вас дуже сильно цікавить, то такі палички.
Тому що <laughs> як вони.
Ну, я відповім вам точно, як музикант на це питання.
Ага, так.
Ці палички з такими помпонами, <laughs> назвемо їх так, колотушками, воно створено для того, щоб звук при торканні палички до барабана іншого варіанту, він був м'який, не різкий, от, а просто м'який за рахунок того, що пом'якшує ось ця колотуха, вона пом'якшує цей дотик до поверхні.
Угу. Хотілося б ще запитати, ось які інструменти ви залучаєте до гри з барабанами?
Ой, ми не проти будь-яких.
Такі специфічні.
Специфічні, ну, дуже гарно в класичному варіанті компонуються із цими етнічними барабанами такі етнічні інструменти, як діджеріду, це на кшталт української трембіти.
Угу.
Труба досить довга, яка видає досить низькі такі звуки, це духовий інструмент. От, різні перкусійні інструменти поєднуються: маракаси, шейкери, бубни, тамбуріни і тому подібне. Ну і, звичайно ж, ми взагалі не проти <laughs> будь-яких інструментів, якщо людина приходить і хоче поєднатися із нашим ритмом і додати свою мелодику, то ми з задоволенням це сприймаємо і намагаємось підігрувати.
Угу. Прошу, Ілля.
Був досвід гри з бандурами, скрипками, контрабасами, колісною лірою, майже там будь-якими інструментами, які розповсюджені в Україні.
Ось, наприклад, у мене от таке враження складається, коли ви граєте, що зараз вийде якась дівчина і почне танцювати з якоюсь <laughs> змією чи пітоном. Чи, можливо, є у вас у вашій групі така дівчина?
Ну, ось у нас є представник студії Inner Sense, Inner Sense, я перепрошую, та, і Катерина нам може розповісти. Я від себе тільки скажу, що це наші найбільші друзі, це колектив, з яким ми і співпрацюємо, і творимо разом, і відпочиваємо. Це дівчата, які танцюють. А от що танцюють, от зараз краще Катерина розкаже.
Прошу, Катерино, розкажіть. Музи являються музами. <laughs>
Ну, нашей студии уже скоро будет год, мы совсем еще молодые. Танцуем мы в стиле трайбл, это довольно-таки новый стиль, молодой. Ему что-то около 10 лет, и он стремительно развивается. Очень много уже есть любителей трайбла. Это ответвление от восточных танцев.
Угу.
Ну, принципиально они отличаются, конечно, но они близки.
Ну, я думаю, що до студії ми якось прийдемо і ви нам затанцюєте обов'язково.
Конечно.
В мене буде запитання до наймолодшого учасника, Джордж. Скажи, будь ласка, ось ти граєш лише на барабанах чи, можливо, є ще якісь інструменти?
Нет, я недавно овладел гитарой, но что я хочу сказать. Чувство, когда играешь на барабане, оно совсем несравнимо с игрой на гитаре, ибо импульс, он проходит через все тело, и чувство, и осознавать то, что ты играешь в одной команде, чувствовать друг друга, это просто бесподобно.
Угу. Дякую. І все ж таки я тоді задавала запитання наймолодший і скільки найстаршому. Можливо, є такі, що пенсійного віку приходять люди? <laughs> Можливо, можливо.
Нас слухають всі люди, і навіть і пенсійного віку. А грають з нами найстаршому учаснику, мені здається, ми не знаємо чомусь точний вік, але є люди, які з нами грають, їм близько за 30 років.
Угу. Угу.
От, десь проміжку від 30 до 40.
Ну, в принципі, це молодіжний потік і якби.
Ні, від 30 до 40.
<laughs>
Тобто приходять дорослі, назвемо там їх дяді, які з задоволенням сідають з нами і грають, які теж володіють інформацією, не інформацією, а володіють інструментом.
Ага.
І до того ж я хочу сказати, що це навіть люди іншої національності, які із задоволенням приєднуються до нас. Тобто у нас, можна сказати, навіть всесвітнє музичне об'єднання.
Угу. Угу. Ось ви розказували, що на одному із фестивалів були із інших міст України, так, приїздили. Ви їздили туди, до них, можливо, у якесь місто, чи у Львів, чи куди там, на
На фестивалі.
Ми їздили на багато фестивалів.
фестивалі?
Свого часу у нас з Дмитром, ще з деякими людьми, був класний досвід поїздки в Бердянськ із барабанами, де ми показували свою творчість.
Чи є, можливо, якась різниця між тими угрупуваннями і вашою організацією?
Всі класні люди, з ними класно спілкуватись, дуже комфортно грати разом.
Ну, Діма, я бачу, хоче щось сказати?
Я зрозумів. Ну, в інших містах теж є барабанщики. Вони також збираються для того, щоб пограти колективно, зробити такий так званий джемсейшн якийсь свій барабанний.
Угу.
Ну, ми спостерігали скрізь, що там, де це проходить, ну, в інших містах це трошки по-іншому. Там або існують школи барабанні, які здебільшого на платній основі існують, де є людина, яка професійно вміє грати, і хто бажаючий навчитись, приходить, платить кошти і вчиться.
Угу.
Або просто збираються, але це дуже рідко буває, там по якимось святам просто збираються люди побарабанити десь в одному місці. У нас так в Житомирі якось трапилось, ми до цього всього ставимось дуже так трепетно. І нам подобається, нам немає бажання якось це закидати, тому ми стали це робити регулярно.
Угу.
Кожної неділі ми збираємось дійсно о 6 годині у кафе Кавоманії і граємо.
Кавоманія.
Хто хоче, приходить, долучається до нас, щоб пограти. Хто хоче, сідає слухати. Ну, якось так трапилось, що це регулярно стало.
Угу. Чи не виникало у вас на думці зробити школу? Там, де будете ви навчати барабанити?
Ну, вона є. Що саме мається на увазі? Теж зробити це на платній основі? Ні, не виникало такого бажання.
Ні, ні, ні.
Ми граємо, і люди приходять, починають підігрувати. Вони спостерігають за нами, як ми граємо, спостерігають за собою, як вони грають. І, ну, звичайно, хочеться кожній людині <laughs> грати класно. І вона потроху вчиться. От кожен із учасників колись просто прийшов, сів і почав грати.
Угу.
Ну і з позиції вже часу пройденого, вони от всі ми граємо так, як ми граємо зараз.
Прошу, Ілля, є своя сторона бачення.
Да. Ну, моя історія просто, як я до цього руху потрапив.
Угу.
Це було досить давно, я побачив, як хлопці грають на барабанах, познайомився з ними. Кажу, а можна з вами? Будь ласка. Взяв спочатку чийсь барабан, спробував. Це дуже цікаво мені видалося, дуже ритмічна, класна штука. І тоді до мене в руки потрапив ось цей барабан. Це турецька дарбука.
Чи має ім'я він у вас?
Немає ім'я, якось у мене не склалося. Мабуть, що з тут присутніх барабанів це найстаріший. Він уже був на Говерлі, він був уже в
Але цей барабан був на Говерлі.
О, <laughs> дуже цікаво.
Криму, він купався в Азовському морі, купався в Дніпрі, піднімався на найвищу точку Хортиці зі мною. Ну, тобто він проїхав вже купу-купу кілометрів.
Як каже приказка, да, і Крим, і Рим.
Да,
Так.
<laughs>
Ось.
наймандрівніший барабан.
І більшість людей, які приходять до нас, вони зацікавлюються саме грою, процесом спілкування. Купують собі барабан або десь його знаходять, можливо, в когось вже він є, і люди приходять для того, щоб навчитися грати на тому, що в них є. І так збирається. В нашій компанії вже, мабуть, більше 20 барабанів.
Угу.
Ну, підкріплених людьми, звісно.
Ну, звичайно. А як цінова політика? Дуже дорого коштує барабан.
Ну, є, так як інструменти взагалі, це така штука, що коштує дорого. Барабани теж не оминула ця штука. Є барабани в ціновій політиці від 400 гривень і до нескінченності. Це залежить від фірми, від розміру барабана і від його якості.
Угу.
Ось, Але якщо навіть на найдешевшому можна зіграти настільки класно, що він просто зазвучить як мега класний барабан.
Ну, головне, щоб був у руках професіонала, як я зрозуміла.
Так, головне просто бажати.
<laughs> Відчувати і слухати серцем.
Бажати того, щоб це трапилось.
На завершення нашої розмови я хочу вас попросити, розкажіть про плани на 2013 рік. Можливо, є якісь такі музичні плани?
От Катерина нам розповість про свої.
<laughs>
Ну, не знаю. Хотелось бы, конечно, провести еще один фестиваль, ну, организовать его Вулба 2013. Это, наверное, ну, вот что касается именно нашей организации в общем, это, наверное, самое главное. Ну, какие-то вторичные планы, ну, нас приглашают часто поиграть на каких-то мероприятиях, фестивалях. Мы с удовольствием соглашаемся на такие мероприятия, приезжаем, играем, доставляем людям удовольствие. И, пожалуйста, все, кто нас знают, вы можете нас пригласить, и мы с удовольствием приедем.
Можливо, ви хочете ще звернутися до телеглядачів, запросити їх, хто? Будь ласка.
Ну, а ми, в свою чергу, запрошуємо всіх. Ви запрошуєте нас, а ми запрошуємо да, а ми запрошуємо всіх, хто має бажання якось провести цікаво час, або прийти послухати, або долучитися і пограти разом з нами.
Бажаючих.
Приходьте щонеділі о 6 годині у кафе «Каваманія». Музична формація «Вулба» збирається і дарує вам гарний настрій.
Я попрошу вас наостанок нам заграти щось таке веселеньке, підбадьорююче. І нагадаю нашим телеглядачам, поки ви готуєте, що у нас в гостях була музична формація, які сьогодні для нас грають етнічну музику. Прошу.
Дякую, я бажаю вам успіху надалі, щоб у ваших серцях лунало саме цей ритм, ритм кохання, ритм танцю і ритм музики. Дякую вам, що до нас сьогодні завітали.
Дякуємо вам.
А нашим телеглядачам нагадую, що продовжується наш ефір рубрикою «На здоров'я», після перегляду якої на вас чекає зустріч не менш захоплююча і цікава із заслуженим художником України Василем Кондратюком. Залишайтесь разом з нами.